Доброго дня, шановні телеглядачі! другого лютого Україна відзначає велике церковне свято Стрітення Господнє по новому календарю. Як це свято проходило в селищі Савинці Православній церкві України, я пропоную вам подивитися.
Зустріч людини з Богом, зустріч Старого Завіту з Новим. А історія сьогоднішнього свята розповідає нам про те, що коли Господу Ісусу, Ісусу виповнилося сорок днів від народження, то його пречиста матір з праведним Іосифом принесли Богонемовля до храму Єрусалимського. Адже у євреїв був такий закон, щоб кожна жінка, яка народжує першу дитину чоловічої статі, на сороковий день після народження має принести її до храму, щоб посвятити Богові. Священного архімандрита Свято-Успенського Печерського лаври і владику нашого Пресвященнішого Митрофана, митрополита Харківського Слобожанського, нехай пом'яне Господь у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків, преосвященні митрополитів, архієпископів, єпископів, священників, діяконів, <clears throat> бо бережну Україну нашу, владу і військо народ і побожний, приходу святого храму сього вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Священство своє нехай пом'яне Господь у царстві своїм. І вас вітаю, дорогі браті, ще раз вітаю вас зі святом, великим святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ви сьогодні уважно слухали на проповіді, що відбулася зустріч от з Богом, тому, як я вже казав на проповіді, щоб ми завжди зустрічалися тут з Господом, тільки особливо в храмі Божому. От. Всім вам здоров'я, всім вам, всіх зі святом, миру вам і до, до перемоги. За наших воїнів, тому що вони захищають нашу землю, нашу незалежність. Тому що якщо ми це втратимо, будемо стояти на колінах, як стоять ці всі роки, у ті, у це двадцяте століття, коли Руська імперія от, знущалася з нашого українського народу, скільки, ви знаєте, загинуло і в Голодомор, який не признавали, і так само і не признають, що вона, що вони замордували скільки мільйонів українців, скільки було стратено простих людей, мирян, священників було згублено. От. Тому я прошу молитв, от, особливо домашній молитві, от, завжди, завжди моліться за наших воїнів. Вони наші ангели, вони захищають нас, захищають, що ми мирно, спокійно на своїй українській землі ходимо. От. Тому ми їм дуже дякуємо, воїнам нашим, Я кожен раз і сьогодні кожну службу нас за воїнів, за всіх і в молитві сюди прошу, щоб Господь е, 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 дарував їм здоров'я і щоб поверталися живими і з перемогою. О, о, щоб відбулася ця зустріч, як сьогодні, у це свято Стрітення відбулася зустріч з Господом, так що саме і ця зустріч наших воїнів вернулися поскоріше з перемогою, от, і щоб ми були всі разом.
Дай, дай, дай Боже.
От, разом були ми всі і з Богом були. Всіх зі святом вас.
Дякую, батюшка, навзаєм, хай вам, дай Боже вам.
Дякую вам всім. Дякую.